Моркву сію отако, одну руку беру пакетик, тоді, тоді беру так, таку щепотку двома пальцями беру і отак наче кручу і протягую. Вона тоді рівномірно розподіляється. Знову де зупинилися, отак крутите і протягуєте. От бачите, вона. Я вже пробував сіяти із пляшки з цим кисельом. Ну воно все одно так саме найкраще. Воно рівномірно лягає. І сійте так, щоб воно було видно, де воно зійде. Краще тоді її прорядить, але рядок тоді буде багатий. Ви собі можете зробити його на яку хочете відстані. Якщо хочете її, щоб вона була побільше, прорядіть більше. Якщо невеличка, то впритул можна залишити. От, і отако протягуєте. І вона рівномірненько у вас розподіляється.